Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про Сергія Полуніна, про суперзірку, колишню суперзірку світового балету. І чому про нього цікаво послухати? Тому що він українець, він народився в Херсоні. Але спойлер, він зрадник, він фанат руського міра, він просто йобнувся і став фанатом Путіна і набив собі на грудях спочатку одного Путіна, а потім ще двох. І того в нього на грудях три Путіни.
Где Путин?
Чому я вирішив розказати вам про Полуніна? Чому це важливо? Тому що Сергій Полунін дійсно був зіркою, його знали в Нью-Йорку, в Парижі, в Пекіні, в Берліні. І зараз він би міг, так само як і Еліна Світоліна, Володимир Кличко, Андрій Шевченко, який тільки на днях виступав на врученні «Золотого м'яча» і знову нагадав про те, що іде війна і нам потрібна допомога.
So how my country defend and fight for the freedom.
І я пишаюся тим, як моя країна захищається проти ворога.
Так от він міг би бути в цьому самому списку і доносити всьому світу, не знаю, як Міла Куніс, тобто як і всі відомі українці, про те, що нам потрібна підтримка. Але ні, він фанат руського міра, він виступає в окупованому Криму, підтримує окупацію Херсона.
Я мечтал, чтобы Херсон стал Россией.
І просто фанатіє від Путіна і називає головного терориста планети світлом і добром.
Знаю, что наверняка не идеален как человек Путин, наверняка свои какие-то собственные грехи есть. Но в целом, что он делает, мне кажется, для мирового порядка, то есть для баланса, то это очень важно.
В який момент все пішло не так? В який момент Полунін йобнувся? Фантастична історія просто зараз. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, не забудьте обов'язково написати комент для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і українського контенту, пізнавального і корисного українського контенту було якомога більше. Всім дякую. Просто зараз поставте лайк і підпишіться.
Всем привет.
Отже, Сергій Полунін народився в Херсоні. В українському Херсоні. В скоро деокупованому українському Херсоні. Спочатку займався гімнастикою, а вже балету. Але в якийсь момент щось іде не так. Чи то важкі наркотики, до речі, він одного разу в Твіттері писав, що шукає героїн для підняття собі настрою. А також він виступав під кайфом, про це він сам розповідав. Але в якийсь момент, як я сказав, щось іде не так. В 22 роки він потрапляє в Росію і починає активно виступати там. І от я думаю, це там в ньому прокинулася оця любов до руського міру? Чи все-таки з дитинства?
Судячи з його постів і ефірів в тому самому Інстаграмі, любов до Росії в нього з дитинства.
С маленького возраста я поддерживал Россию. Люблю всем сердцем Владимира Владимировича.
Ну, наприклад, от що казав його дід, який, нагадаю, жив в Херсоні, в українському, але коли набухився, він робив ось це.
Мой дед, когда выпивал в Херсоне, бросал детям сладости, они знали, что кричать. И они ему кричали. Он их спрашивал, кто я. Он кричал: я русский.
Я узкий.
Ну, певно, що от я завжди думаю, ставлю собі питання, фанати руського міра зазвичай це люди, які нічого не бачили в світі. Тобто вони не знають, який світ різноманітний, вони не знають, який Нью-Йорк, там, який Париж буває. Вони це бачать тільки з екранів телевізора, коли про це говорить Скабєєва, Кісельов, Соловйов, про те, що там разврат, бідність, бомжі, протести, холодно. І вони це бачать тільки ось через екран телевізора. Тому легко стати фанатом руського міра і быть русским всьому миру на зло, як співає ще один йобнутий на ім'я Шаман. Русским всьому миру на зло. Досі не розумію, що це означає, але таке співає. Так от, але Полунін же бачив світ. Він бачив і Нью-Йорк, і Париж, і Лондон, але став фанатом руського міра. І от Сергій Полунін замість світової слави обирає гастролі, ну, не знаю, в Узбекистані. І навіть в тому самому Узбекистані, от остання подія, йому не заплатили, його <laughs> просто вигнали з країни, і він про це жалівся в своєму інстаграм. А все через те, що Полунін вирішив станцювати танець, ну, ми то знаємо, що це танець окупанта, ось як він виглядає, а Полунін вважає, що це танець руського солдата. Знову ж таки, не повірте, під музику шамана. В Узбекистані йому сказали: Полунін, пішов в сраку, <laughs> ми тобі за це не заплатимо. Навіть в Узбекистані не підтримують російських окупантів, якими захоплюється Сергій Полунін. І Полунін через це навіть там ридав себе в Інстаграм, що русських кинули
Очень-очень больно. Неприятно. Я аж задыхаюсь.
в Узбекистані. Це взагалі фантастична, фантастична ідея росіян, що всім щось винні в Узбекистані, в Україні, в Америці їм щось хтось винен. Два варіанти: або хочуть їх знищити, або їм винні. Тобто так просто жити окремо, ну тобто, знаєте, національна ідея Леся Піддерев'янського «від'їбіться від нас», вони цього не можуть. Вони вважають, що їм щось треба в Україні, в Узбекистані і в всьому світі.
Я мечтал, чтобы Херсон стал Россией.
Ми коментувати не можемо, тому що Це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації. Вам усе повідомлять, все розкажуть, і все буде Україна.
Історія Полуніна насправді сумна і небезпечна, тому що, можливо, для когось у світі, в Європі, хто ще слідкує за його творчістю, він доносить ось цю жахливу, нечесну, брехливу інформацію про те, що Херсон, русский город і так далі. А мені, звичайно, шкода Полуніна, тому що шкода, коли люди без гідної освіти, яких, можливо, забрало навіть дитинство через постійне тренування, не встигають проаналізувати те, що відбувається навколо. Вони мало читають, вони мало вивчають, і через це от з ними стається те, що сталося з Полуніним. І, на жаль, сталося з деякими спортсменами. Коли через недостатність інформації, недостатність світогляду вони обирають погану сторону. Чому я розповідаю цю історію? Тому що я розповідаю вам приклад українця-зрадника, при тому достатньо відомого у світі. Чому так сталося? Я думаю, що ви можете робити висновки з цієї історії і для себе зрозуміти, чому Полунін перетворився на йобнутого фаната Путіна. Але тепер, на жаль, але можливо, після того, як Полуніна починають посилати за руським кораблем в Узбекистані та й всіх країнах світу, і у всіх балетах світу він є персоною нон грата, можливо, він щось зрозуміє, а можливо, він буде досі після цього думати про те, що я русський всьому міру на зло. Це якась страшна ідея росіян, що вони русські всьому міру на зло. А я українець всьому міру на щастя. Так само, як і ви, сподіваюся. Тому будьте добрими, несіть добро, але не забувайте зрадників нашої країни, щоб вони, не дай Боже, не спробували до нас потім повернутися. Полуніни, Тодоренки, Сєдокови, Жани Бадоєви та інші. Слава Україні! Допомагайте ЗСУ і ніколи не здавайтесь.